Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 19 вересня, 23 рік. Підписка, вподобайка. Дякую, хто завітав, хто прийшов, хто пішов, хто перелиснув. Сьогодні у нас відео про інжири. Інжири, які ми вирощуємо на півдні України. Ну, як вирощуємо? Хотіли ми мати. Вже давно я з ними носився, носився, років 5, мабуть. 3 роки носився, 2 роки як висадив ґрунт. І ось що я хочу показати. Все чекав, чекав, не знімав відео. Хочу показати наші інжири. Ті, що зав'язалися з літа. І, як говорять, другий врожай це. Ну, ми перший врожай не отримали, він обсипався. Ось у нас, я так чекав, що вони перестигли. Він уже аж похилився, перестиг, і тут десь у нас в траві он впав. Сьогодні в обід я ще дивився на них, щоб зірвати. Все ж ми дочекалися. Заплодоносили в нас інжири. Такий у нас великий кущ, вже під 2 метри він був, ми верхівки обломав я. Кажуть, щоб швидше стигло. Ну, щось допомогло, тому що дійсно десь обірвав листя для експериментів. І дійсно, де обірвав листя, то там інжири швидше достигли. Ну, в цьому році ми вже спробуємо, вже і пробували, і будемо їсти вже свої інжири. Не знаю, як куплені які, але я завжди все вирощую, хочу виростити вдома, як і гранат, і все. Щоб отримати і спробувати те, що вирощено своїми руками. Воно набагато смачніше. Тут у нас гранат росте вже роки 4. Ще ми не бачили. Бачили квіти, а гранат не бачили. Ось такі справи. Це в нас кущ росте, ось тут він між фундуками. У нас був тут поруч ще один кущ, ми його вкривали. Він трошки примерз, пропав. Ми його неправильно вкривали, закопували землею. Той кущ ми просто вкрили мішковиною і зверху засипали землею. А цей засипали землею були. І він не так перезимував, але він пустив пагони. І цей у нас кущ пішов як на розмноження.
Цей кущ, до речі, він між фундуками і він на сонці. І він заплодоносив. Тут у нас іще є кущ, тут у нас кизили, фундуки, саджанці вже такі під 3 метра. І в них росте кущ інжиру. Ось. І на ньому немає плодів. Я рахую, що тому що немає, тому що, по-перше, тут загусто, вологи йому, мабуть, не вистачає. І він не так росте. Але я бачу те, що, мабуть, в тінь. В тіні дуже погано ростуть інжири. Ну, це я так думаю. Зробив висновки по-своєму. Тут у нас посаджені ряд. В цьому році ми посадили інжири. Це однорічки, ну, другий рік уже. Однорічками ми їх купували. Це у нас медовий. Ось такий кущик, він молоді пагони. Це у нас тут браун туркей. Ми бачимо скільки, не знаю, чи вистигнуть вони. Тут у нас кущик пропав чомусь дивно. Ось браун туркей. Браун туркей дуже врожайний. Я вам скажу, як на слідуючий рік ми, мабуть, будемо, дай Боже, куштувати. В цьому році не знаю. Ось тільки включили, полили трошки. Тут щось теж він росте, але слабкий. Ось браун туркей у нас. Це теж браун туркей. Ви бачите, які маленькі саджанці висотою 60 см, а вони залиті плодами. Тут нічого ми не обломували, не регулювали, нічого. А ось далмацький у нас. Все воно залежить від сорту. Я завжди казав від сорту. Ось далмацький. Далмацький у нас тут посаджений раз, 1, 2, 3, 4, 5 саджанців. Вони великі, до метру. Але на них ми бачимо немає. Ось тільки зав'язується. На слідуючий рік закладає. Закладка йде на слідуючий рік. Далмацький, хоч і великий, але ми тут не маємо плодів. А Браун Туркей дійсно гарний, гарний інжир, який має гарний потенціал у нас на півдні України. Ну, а ми будемо куштувати. Не знаю, ми брали далмацький і брунсвік. Що це за... Що в нас вродило, ми то не підписували. Але щось вродило. І добре. Воно смачне.
Скуштував я, не втримався я на камеру, скуштував я плод. Ну, це такий смак. І мені нагадало стигла, дуже-дуже стигла солодка диня. Ось що мені нагадало смак. Смачне. Смачне, надіємося, корисне. Корисне. Виростили, маємо, та й добре. Тож, саджайте, і ви обов'язково дочекаєтеся свого врожаю. Просто треба почекати, щоб воно виросло. В минулому році були дуже маленькі, ось такого розміру, мабуть, отакі вони стигли. Я думав, що не буде нормально. Але виріс кущ, він вкорінився. І в цьому році ми маємо ось такі плоди. Дякую за увагу. Перемога буде за нами. Слава Україні!